Вітаємо вас сьогодні в одному з найкомфортніших міст України – місті Вінниця. Воно розташоване в центральній частині країни на берегах річки Південний Буг. Це адміністративний центр Вінницької області, який славиться своєю історією, мальовничими краєвидами та сучасною інфраструктурою. У 2025 році місто відзначає своє 662-й день народження. Сучасна Вінниця – це динамічний культурний, науковий та економічний центр, який щороку приваблює туристів своїми визначними місцями. І сьогодні тут тимчасово мешкає приблизно 942 мелітопольця. Розпочнемо нашу прогулянку містом однією з головних візитівок Вінниці – світломузичного фонтану Roshen. Фонтан Roshen – це найбільший плавучий світломузичний фонтан у Європі. Вода піднімається на висоту до 60 метрів, а лазерні проєкції створюють неймовірні 3D-шоу на водному екрані. Вистава відбувається у вечірній час із квітня до жовтня і супроводжується музикою та світловими ефектами. Фонтан розташований на річці Південний Буг біля набережної Roshen, що стала улюбленим місцем відпочинку для мешканців і гостей міста. Ще одна з найвідоміших історичних пам'яток Вінниці – музей-садиба, присвячена видатному хірургу та винахіднику Миколі Пирогову. У цьому маєтку, де він жив і працював, зараз розташований музей, де зберігаються його особисті речі, інструменти та наукові праці. На території комплексу знаходиться і церква Некрополь, де забальзамоване тіло Пирогова, що збереглося до сьогодні. Цей музей дає змогу зануритися в історію медицини та дізнатися більше про досягнення цього великого вченого. Зеленою перлиною міста є центральний парк імені Леонтовича, головна природна зона міста, яка ідеально підходить для прогулянок і відпочинку. Він був заснований ще у XVIII столітті та займає понад 40 гектарів. Тут є численні атракціони для дітей, літній театр, фонтани та затишні алеї. У парку також проводяться різноманітні фестивалі, концерти та святкові заходи. Це чудове місце для сімейного відпочинку або зустрічі з друзями. Наступною зупинкою буде одне з найбільш таємничих місць Вінниці – це підземні ходи, так звані підземелля капуцинів, які залишилися від монастиря ордену капуцинів, збудованого у XVIII столітті.
Вважається, що ці тунелі використовувалися для зберігання продовольства, втечі під час нападів та навіть для релігійних обрядів. Сьогодні туристи можуть відвідати частину цих підземель, які зберегли свою автентичну атмосферу. Завершуючи огляд локацій містом Вінниця, зупинимось на архітектурній пам'ятці, що розташована в самому центрі міста та є одним з його символів – водонапірна вежа. Вежу побудували у 1912 році як частину міської водопостачальної системи, а сьогодні в ній розміщений музей. З оглядового майданчика відкривається чудовий краєвид на місто. Вінниця – це місто з багатою історією, сучасною інфраструктурою та безліччю цікавих місць, які варто відвідати. Тут кожен знайде щось для себе – від історичних пам'яток до сучасних розважальних локацій. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною!